Вітаю вас, шановні підписники та продовжуючи каналу, з вами Дімонч. І в минулій серії я трохи вам збрехав про те, що відео вийде в жовтні. Проте я, ну, просто не міг зробити його раніше, так як неділя випадала на 2 листопада, і тому краще вже пізніше річку. Але почнімо серію з хороших новостей. Я весь місяць минулий виконував контракти, і тому я тепер маю, ну, не маю кредиту загалом. Що мене радує доволі сильно, проте все-таки в мінус я трохи пішов, проте, ну, краще вже в мінус піти трохи, аніж <laughs> постійно віддавати гроші. Ну, а зараз, як ви можете бачити, я сів свій Інтернешнл і поїхав до діда. Сьогодні ми зустрілися з дідом по справам. Так от, ось я його заходжу, побалакаю з ним, я йому розказав, що хочу робити чипси цього року, хочу займатися лісним господарством. І він сказав, що у нас в селі є, так сказати, участок, який нікому не треба. І мені мер може віддати його. А також він сказав, що може мені продати свій город. Так, сам продати, проте, ну, не бачу цьому проблем, так як він мені свою фірму віддав, тому справедливо. Ну що ж, а я вже приїхав на цю лісопилку, тут ось не тільки лісопилка, і почнімо зі столярні. Це ж правда називається? Ну просто столярня, столяр, ну, столярня це ж, я, наскільки я знаю, місце, де працює столяр, який робить меблі, там всяку, ну, а також тут є ось такі авто, не знаю, що це, яке ріже дерева для того, щоб люди могли ними палити, там котли або грубо. Так, є люди, які курять дерево, але деякі не заморачуються і просто купують готове. Ну і найголовніше це лісопилка. Ось така вона досить тут простора, це тут товар будуть тебе давати. А також тут є ось, як я помітив, ось такий ось екскаватор Лібхер, який доволі таки сильно пошарпаний, брудний весь, як можемо побачити, фарба облізла, не як він ще не заіржавів, проте, ну, не важливо це. Ну, я відправився в таку церкву, так як тут і церква, і, так сказати, мерія. Ну, а зараз я їду здавати цей екскаватор на ремонт. І мені одобрили те, що мені віддадуть ділянку, тому я зараз поїхав по свій харвестер. Я в шоці, що навіть Дмитро Мейкер не зрозумів натяк на те, що в цій серії ми будемо займатися деревом. Ну серйозно, це ж так очевидно, харвестер, там, дерево, ну а окей. Мені ось, як можете побачити, поставили ось такі ось, типу, не знаю, гусениці, це для того, щоб пеньки не застрягали між колесами і я міг спокійно переміщатися. Ну і тим часом я вже орендував ось такий MB-трак для того, щоб перевозити дерево на лісопилку. Ну і ми відправляємося в ліс, я вимкнув мигалки і може, як же ж цей комбайн класно виглядить, я просто не можу від нього відірватися. Ну і ось я вже приїхав в ліс, ну, хоча це лісочок. Так, давайте до ось зупинимо нашого водія, ну і розкладаємо наш комбайн. Ось так ось у нього стріла прикольна. Мені він дуже подобається, він ще й такий синенький, прикольно.
Так, ну і давайте ну ось повалимо наше перше дерево. Так, падає велике, не знаю, метрів, напевне, з 25, можливо, а може і менше. Так, ну і давайте до його розріжемо на 7-метрові шматки. До речі, я тут тільки зараз помітив, що разом з стрілою повертається кабіна. Це як на мене класно, то як я можу не вертіти головою, а просто кабіна повертається і, ну, не знаю, мені це подобається. Ну і пропоную вам подивитися, як саме комбайн ріже дерево. Так от, ми ось підганяємо оцю голівку комбайна до, не знаю, дерева або щось іншого. І це можна зробити як зліва, так справа, просто мені найзручніше спереду. Так, ми його спилюємо і рухаємо так, щоб воно впало протилежно від нашого комбайна сторону. Так, ось воно вже валиться. Окей, так. Ну і тепер повертаємо його куди нам треба. Я це роблю вправо, тому що так буде зручніше. Ну і коли ми вже повернули, ролики на голівці рухають дерево вперед, точніше вниз голівки, і як можна бачити, лезо типу бензопили розрізає все на рівні шматочки. Це ось все автоматизовано в мене і робиться по одній кнопці, що доволі прикольно, так як бензопилою я, напевно, замахався це робити. Ну і давайте ми вже перевеземо наші, ну, колоди, хоча, скоріше це буде не перевезення, а трелювання. Так, можливо, ви сказали б, що я асфальт, так, не знаю, пошкоджу, але скоріше асфальт пошкодить моє дерево. Ну, типу, серйозно, це ж не металеві гусениці чи що-небудь, ну, я серйозно, народ. Ну і ось я вже привіз десь, можливо, ви здивувалися, що так багато колод, але я одну половину віддав на той апарат, який буде робити дрова для того, щоб люди розпалювали їх в ґрунт. А в цей час я вже вирубав, я щось начебто 20 разів їздив трелювальником, дрова трелював, ну і вже закінчую серед ночі. Так, ого, знаєте, всередині кабіни у світлі наш рот не виглядає нібито, як, не знаю, якийсь робот-мех, якого я пілотую. Так, там можу по одному нажати цю кнопку, все ріжеться, але все-таки треба ж цю голівку підганяти там, а також можна вручну все робити. Також я ось, ну, додому їду і вирішив продати оце ось дрова для того, щоб їх палили. Так, ну, майже 4 тисячі, непогано. Ну, непогано, і тут я вирішив трохи підстилки дати коровам, так як, ну, гній надо, так як я хочу його розкидати на своїх городах невеличких, для того, щоб був кращий урожай. Ну і тим часом я на Анку відправився в дилерський центр для того, щоб купити контейнер. В контейнері я буду робити, ну, перевозити буду дерево. Так. Ну і давайте до наш рота розкидаємо, бо його я теж сюди переніс. Так, відкриваємо двері контейнера.
Ну і почнімо з заготовку, і я вам, напевно, покажу таймлапс. І, друзі, доки не почався таймлапс, прошу вас написати коментарі. Так як я в кінці відео хочу вставити коментарі, тому прошу вас писати щось по серії, або все просто так, побажання, чи не знаю, це, що ви хотіли бачити в відео. Ну, взагалі, таке, що можна було б вставити в кінець ролику.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you.
Можливо, в даний момент ви подумаєте, що я читерю, але це все обусловлюється ігровою механікою. Розумієте, як тільки колода торкається хітбокса контейнера, вона одразу потрапляє. А чим більше ось таких, так сказати, непідходящих дерев, тим гірша ціна. Тому будемо вважати, що я дерево не закидав руками, а просто направляв голівкою комбайна. Ну і вже будемо закінчувати таймлапс, ну, тому просто подивіться, скільки тут сучків вийшло, я їх, напевно, на тирсу перероблю. І просто подивіться, як тут все утрамбовано. Так, можливо, воно не утрамбовано, але просто подивіться, як воно накатано. Я не знаю, тут наче сівалкою пройшлися чи культиватором. Ну і давайте дуже буду відправлятися продавати контейнер. Я, ну, не знаю, очікую там тисяч на 50, може там, ну, 70 вже в крайньому випадку. Ну і давайте дуже подивимося. Так, ну, давайте, чекайте, що він не продається? Продавайся, паскуда. О, і так, всього 11 тисяч, 113 тисяч за півгодини. Йоу. Капець. Я останній раз заробляв ще в минулому ігровому році. Оте, коли ми продавали рапсову олію. Це зовсім перший і останній раз ми взагалі заробляли. Я чесно не знаю, чи це свідчить про те, про стабільність нашої ферми, що ми можемо нічого не продавати і в нас ситуація нормальна, чи це свідчить про мою тупість. Ну, але я тим часом не парився і просто продав ще один контейнер на стільки же. А також орендував ось таку змійку з Хейзомат, подрібнювача тирси та ось такого фармтеч чи фармет, не знаю, загалом бричок такий ось.
You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.
Також я вирішив забрати тирсу з виробництва дошок та планок різних там. Просто для того, щоб виробництво не забивалося, і я вирішив це продати. І, до речі, вийшло у нас це продати на 16 з чимось тисяч. Віз я туди начебто 12 тисяч купив, що я вважаю непогано. Але поки що ми в новому місці. Ну і найважливіше в цьому місці поки що це те, що я вирішив поставити ось таку ось переробну станцію, яка робила з молока різне масло, сир, там, шоколад. Проте для шоколаду треба було замовити цукор, а також я ось побудував ось такий вівчарник. Я ось хотів би овець козами тримати, кіз я тримав би для козячого молока і, ну, а овець для того, щоб робити тканину, а з неї вже одяг. Ну і давайте вже переливаємо наше молоко на, не знаю, станок, чи як це назвати, буду називати це фабрикою, ну, для того, щоб не ускладнити собі життя. А також я заказав декілька піддонів цукру для того, щоб ми могли робити шоколад. Шоколад ось доволі таки дорогий продукт, і я думаю, він непогано би вписався в нашу ферму. Ну а також я ось вирішив завантажити трохи гною в наш новий гнойокидач, який я купив, і розсипати, ну, чи розкидати його на наші городи, для того, щоб вирівняти рівень азоту і наші культури нові були б, ну, більш врожайності. А також я між іншим замовив овець, який нам привез разом з кізьми. Ну і давайте покладемо їм тюк сіна, для того, щоб в них була їжа. Кози я ось в перший раз в грі випробував, да, в принципі, як і овець. Ну а також вирішив посадити цього року буряк та хлопок. Але з хлопком у нас буде одна ситуація, яка, ну, буде вже в наступному відео, я вам про неї розкажу, але вона доволі таки вагома.
I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Ну і ось, як я вже казав, вирішив посадити хлопок. Хлопок я також для виробництва одягу буду вирощувати, але це, напевно, тільки цього року. Ну а також, між іншим, я зробив ось таку ось, не знаю, ковбасу чи як це назвати. Я просто вирішив, щоб багато разів не їздити, забрати все одним разом. Там і бочні стіни, і балки, і дошки, і довгі дошки. Загалом все, що виробляла фабрика. Не давайте це продамо, все. Ну і наскільки воно у нас вийде? Ну, і 200, майже 40 тисяч доларів. Що в цьому році за прибутки? І це з одного дерева. Ну, а також я вирішив, ну, викопати ось таку, не знаю, канавку чи що це. Ну, це не канава, а яма для того, щоб я міг там вирощувати раки. І ось таким разом я вивозив землю. Так я робив щось до вечора, там до 18 годин начебто. І далі я купив ось трохи малька рака, а також я, як ви могли бачити, колодязь пересунув трохи. Але все-таки вода там залишилась так. Ну, ось так ось я би не сказав, що тут багато, але цей малюк рака виросте. Ну і поставив ось таку от, не знаю, як це назвати, лодку для того, щоб ми могли ставити пастки і не заходити в воду, а то ще, не дай Бог, якийсь рак за п'ятку вкусить. Вода тут, як ви можете бачити, набирається, а також у нас ще є колодязь. Так як тут у нас на фермі джерело води, що мені подобається. Так, ну і давайте ми зараз покладемо трохи мальку. І в кінці місяця я вирішив орендувати ось такий ось New Holland. Разом з ним купив кошарку та валкову жатку вже нарешті нормально, а не сіпочку на 3 метри. Я буду заготовлювати силос, для чого мені це все знадобиться. Ну і побачимось в наступному місяці. А в наступному місяці я вже вирішив робити сіно, але я на великому полі роблю траву, а на цьому сінокосі роблю сіно для того, щоб годувати корів та овець.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Ну і давайте назберемо це все в балок, нарешті нормальною валковою жаткою. Боже, я так радий, що нарешті не буду мучитися тою трьохметровою сіповською. Це такий кайф.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way
Поставив ось такий, не знаю, соковижимач, ну, або фабрику, де я буду робити сік. А що я буду робити сік? Це ось такі от яблукові дерева. Вони ось по механіці круглий рік працюють, а я буду їх включати лише з квітня по вересень і будемо робити весь об'єм типу річним. А також тут в Нью-Холланді, виявляється, є ось такий моніторчик. Я спочатку думав, що це якийсь баг, але, як виявляється, це така технологія. Чи технологія, як правильно сказати? Ну, загалом це не важливо, але важливо те, що я купив ось такий ось оприскувач Фенд. Минулого року ми використовували великий самохідний, а цього року використовуємо маленький фендовський. Але це через те, що в минулому році нам треба було удобрити велике поле, а цього року маленькі городи від бур'яну. До речі, тут описана технологія, яка допомагає бур'ян, ну, не сплошне молити, а бур'ян там, коли треба, а пшикне на бур'ян, або якщо не треба, то не пшикає. Ну і купив ось такий ось фендовський тюковчик з можливістю обгортати і одразу тюки. Він навіть може робити тільки 1,5-метрові тюки, що погано, так як я хотів би робити, це ставив себе 10-сантиметрові тюки, але все-таки давайте заготовлювати корм для наших корів. А не тільки для корів, так як у нас тепер є овечки з козами.
Always, always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Ну і тут я вже приступив до того, що збирав траву. Траву я збирав ось таким ось фендовським тюковщиком, як я вже сказав. Але може таке дилема, що тепер у нас Масі Фергюсоновський тюковщик. Так, я заїжджав зеленим, але він у мене чомусь бавиться, тому я вирішив купити ванільний, та й те був модовий. А також у нас чомусь сніг полетів, хоча квітень, хоча про що я говорю, коли в нас цього року в квітні я міг піти в магазин, сонячно було, а вертаюся з магазину, вже було холодрига і сніг летів, тому нормально. Проте, ну, смішно трохи. Ну а також мені вже набридло постійно возити воду до теплиць, і я поставив ось такий ось насос. Так, в нас типу не було до цього насосу, але він був на основній частині ферми, а це ось зона, яку я побудував. На жаль, ось цей насос буде воду доставляти лише до теплиць, і будемо вважати, що до яблуні ми просто шлангом там десь на основній фермі поливаємо їх, але до овечок все рівно доведеться воду носити чи возити. Хоча тут як подивитися. Ну а також купив ось такий підбирач тюків. Я в минулому сезоні використовував теж від Anderson Group, проте це був підбирач тюків для кругу квадратних тюків.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away.
Опа, фолк, збирали чорні тюки, а вийшли тюки сіна. Це я просто не показував за кадром, як я збирав ці тюки, але в нас вийшло чорних тюків 24 штуки. Ну і тут я вирішив зробити, напевне, те, що варто зробити ще 2 роки тому ігрових. Звісно, ігрових 2 роки тому. Це побудувати ось такий ось навіс. Так, це звичайний навіс, але, ну, гараж краще мати для машини, тому, ну, не знаю, бо всі машини і трактори начебто під навісом, але лише мій International тут. Також я, якщо захочу, можу поставити байк, що доволі таки чудово. Ну і вирішив нарешті заправити наш Майсей Фергюсон, який вже 2 роки майже без заправки. До речі, варто було б змінити, так сказати, витрату палива, але це, напевно, наступне відео. Також я нарешті перестав мучитися з ковшем і з'ясував, що можна було зробити ось так ось.
Ну, а також найкраща моя покупка в цьому відео — це ось така саджалка картоплі, яка на диво не може робити, ну, садити без культивації. Хоча, дивлячись на її довжину, можна було б і культивацію сюди засунути. Ну, серйозно, звичайна сажалка, то вона ось рази в два коротше, якщо не три. Але, ну, чомусь, не знаю, ця не може вже одночасно культивувати. Але я за кадром висипав в неї картоплю і, повернувшись на ферму, ми з хлопцем засипали в неї селітру. Селітра для того, щоб одразу піддобрювати, як тільки нову посадимо, ну і все таке. А також мені стало цікаво, чому фронтальний колісний погрузчик називають колісним. Ну, типу, фронтальний погрузчик від слова фронт, вперед. Телескопічний, тому що в нього стріла висовується. Міні-навантажувач — це тому, що він, ну, маленький, а колісний чому так називають? Чому б не назвати його важким навантажувачем, але не про це. Я ось барабою, як ви можете бачити, саджу. Ну і я вже посадив її за кадром. Так, знаю, серія доволі короткою виходить, але, ну, просто-напросто хочеться зробити як можна швидше. І, ну, мені, якщо ви не знали, то я маю все це, ну, весь цей хронометраж, це 8,5 годин відеоряду. Тобто, ну, ви розумієте, як це. <laughs> Ну, а з вами був я, Дімонич, дякую за перегляд, за лайки та позитивні коментарі. До зустрічі.